Всім привіт! Скоро лістинг монети Memefi, наче має бути 9 жовтня. Скоріше за все, результати заморозять раніше, можливо, на тиждень раніше. Що я можу зараз сказати про цей проект? Ви знаєте, він непоганий, і судячи по своїм рефералам, то люди в нього трохи дограють. Я з Ютуба, походу, не маю жодного рефералу, але от коли я трохи над цим працював в інших соцмережах, то саме в Memefi вдалося набрати людей. А от в інші проекти люди просто майже не йшли. З мінусів таких очевидних, то інколи гра глючить. Також тут відбувається те, що відбувається у більшості тапалок, а саме в останні місяці перед виходом проекту люди мають можливість фармити в сотні разів швидше, і ті, хто були там з самого початку, відчувають себе просто якимись кинутими. Нещодавно тут з'явилась рулетка, раз на певну кількість годин ви можете її крутанути, а якщо робите завдання, то можете крутанути її більше разів. Також ці прокрути дають за ваших рефералів і коли вони підвищують свій рівень. Тобто тим, в кого багато рефералів, то стало просто дуже легко набирати ці всі бали. З цієї рулетки падають удари по босу, монети, бусти і такі от чоловічки для комбо. І те перші кристали. Якщо комбо, то було цікаво. Прям в мене, знаєте, так якось повернуло трохи бажання грати в цю гру. То кристали це супер-мега цікаво. Бо за ці кристали ви можете брати участь в розіграші і там дуже такі прям непогані призи. Особисто мене прям ці суми, які там в призах, навіть дивують і, звичайно, що виграти їх маловірогідно. Так, що я ще взагалі планую зробити перед дропом і що я вже зробив? Окрім щоденного входу вибивання кристалів, я думаю, що можливо я виконую всі завдання, які тут є, і можливо використаю всі бусти. А з того, що я робив, то я по суті робив всі оці донатні активності. Прив'язав гаманець з самого початку, він в мене не пустий, там $7 в Лінеа. Також я тут робив якусь транзакцію, також я прив'язував ТГ гаманець і теж робив транзакцію. І ще на 5 Stars я купив прокрути для рулетки. Тобто я трохи вклався, але зробив це абсолютно свідомо, розуміючи, що я це роблю в тому числі для всіх і для себе. Бо якщо в них будуть гроші, то гра буде крутіша. І, можливо, мені, як людині, яка все робить, тоді щось трошки більше насиплять. Хоча, по-хорошому, я думаю, для тих, хто не донатив взагалі нічого, теж би мали би роздати монети. Коротше, враховуючи це все, я думаю, що зайти сюди поклацати без вкладень можна, тому що, розробники дали таку вже прям приманку, що це просто жесть з цими кристалами, з цими розіграшами. Але надіятись, що там щось отримаєте, я думаю, особо не варто, тому що дроп уже скоро. Якихось би, я не знаю, пару рівнів би я би підняв там, виконав би трошки завдань і, думаю, на цьому б і зупинився. А там уже щось дадуть, добре, не дадуть, теж добре.
Вашу думку, ваші очікування, ваші, можливо, якісь спостереження щодо цього проекту я чекаю в коментарях і думаю, хто раптом зайде на це відео, то йому теж буде це все цікаво почитати, тому дякую наперед. Якщо якісь питання, то пишіть, постараюсь всім відповісти. У мене, якщо що, тут челендж, я хочу дійти на цих всяких тапалках до 1000 доларів. Більшість тапалок, про які я розповідаю, я в них вже заходив раніше, але є і ті, в які я абсолютно недавно зайшов, і я посилання на них залишив в Телеграмі. Найстарішим тапалкам, мабуть, уже півроку.